БУТИ СТУДЕНТОМ – це перейти на новий рівень відповідальності, тому що саме від твоїх дій залежить, ким ти станеш у майбутньому, яка буде твоя професія і наскільки ти будеш успішним.
Для мене бути студентом – це не про статус, це про постійний розвиток, зростання і покращення кваліфікації.
Бути студентом – це саме про досвід, тобто досвід цього життя, досвід нових знайомств та просто чогось нового.
Це постійний стрес та перевантаження, брак сну через дедлайни.
Для мене бути студентом – це відкладати своє особисте життя на другий план.
Це не тільки про навчання, це час пошуку себе, нових знайомств, цікавого досвіду.
Для мене бути студентом – це багато нового, але також вигорання та сумніви в собі.
Відвідувати різні позауніверситетські заходи, там різні концерти, виставки і спілкуватися з однодумцями.
Це і про навчання, і про досвід поза парами. Адже важливо і знання, а поза парами я здобуваю нові можливості, досвід і нові знайомства.
Для мене бути студентом – це означає поєднувати теоретичне, тобто приходити на пари, виконувати завдання, і практичне, відвідувати різні форуми, семінари, брати поради від професіоналів або з ними співпрацювати.
Це означає бути бідним, шукати підробіток постійно і дуже тяжко працювати.
Для мене бути студентом – це насамперед шлях до самопізнання та зростання. Це час, коли ти можеш сміливо помилятися, відкривати нові ідеї та шукати себе.
Це жити на каві, хронічно не висипатися, балансувати між дедлайнами і спробами вивчити все за ніч.
Для мене бути студентом – це велике навантаження та сумніви у власних силах.
Це про постійний баланс між конспектами, новою інформацією та яскравими емоціями, бо треба не забувати жити тут і зараз. Так, треба навчатися, але й також ми досі підлітки, тому це про баланс.